У Сумському національному аграрному університеті відбулась урочиста церемонія з нагоди випуску магістрів за спеціальністю механізація сільського господарства інженерно-технологічного факультету. сімдесят два чоловіки отримали диплом про освіту, п'ять з них з відзнакою. Керівники університету говорять, що усі випускники вже працевлаштовані. Така тенденція, за їх словами, стала можливою завдяки рекомендаціям під час проходження виробничих практик за кордоном.
За європейською традицією, у мантіях і конфедератках з промовами на латині та прощальним «Віват університет». Таким запам'ятається випуск сімдесяти двом магістрам Сумського національного аграрного університету. У подібному форматі виш випускає своїх студентів уперше. Втім, незмінним лишається підтримка батьків та друзів. Самі ж випускники говорять, неабияк радіють як за отриману освіту, так і за урочисту церемонію.
Берет гордость, э, что все-таки я закончил университет, я на, пол- ну, одел мантию все-таки, получил мантии диплом, а не в обычном костюме где-то. Берет гордость.
На досягнутому випускники зупинятися не збираються, діляться планами на майбутнє і, звичайно ж, діляться спогадами про те, якими були у студентські роки.
Спочатку я боялася всього, але допомагали викладачі, вони проводили додаткові семінари, ми вивчали додаткові дисципліни. Потім почала їздити на олімпіади, займатися науковою роботою. І тепер я хочу робити досліди, зробити нові винаходи і навчатися і далі в аспірантурі, а потім в подальшому, надіюсь, бути професором і викладачем цього університету.
Церемонія випуску завершилась молитвою за новоспечених магістрів та благословінням від священства. Декан факультету говорить, що такий підхід до випуску має неабияке значення для юних аграріїв.
Я бачив сьогодні очі своїх воспитанників, вони щасливі. Я думаю, що для них сьогодні ми зробили свято таке цікаве, яке запам'ятається на все життя. Ну, і очі батьків, очі знайомих їхніх я теж бачив, вони теж бачать, наскільки ця процедура важлива для університету.
Наступний крок в доросле життя для випускників СНАУ – працевлаштування. Втім, говорить ректор, для цих аграріїв питання робот майже стовідсотково вирішено.
Для цього випуску магістрів є унікальна можливість працевлаштування, бо ми підписали цілу низку угод із крупними агрофірмами, із великими агрохолдингами, і більше половини з них якраз пройшли практику на останньому курсі уже в тих підприємствах, куди вони будуть працевлаштовані. Тому можливість їх працевлаштування стовідсоткова. Інше питання, що їхній кар'єрний ріст може бути пов'язаний з тією компанією, де вони почали роботу, а можуть і перейти в іншу компанію. Але це буде потім. Зараз кожен із них отримав перше робоче місце і пристойну заробітну плату.
Новації у випуску студентства на цьому не завершуються. У майбутньому, говорить Володимир Ладика, церемонію інавгурації магістрів університет планує зробити традиційною.